Так, зараз я поправлю це все і будемо робити рознос. І почну я цю серію сторіс з найдорожчої для вас помилки. Це найняти дешевого спеціаліста. 80% підприємців і бізнесів, які приходять до мене в роботу, вже мали попередній досвід з спеціалістами з низьким чеком. Як показує практика, зазвичай бізнеси всі локальні. І перша помилка — це те, що такі спеціалісти не розуміють локально, як виставляти вам правильну рекламу. Вони не розуміють, які офери потрібно давати, що тут актуально, тому що вони до кінця не розуміють аудиторію, яка тут проживає. Ви працюєте місяць-два, просто берете цих 600 тисяч доларів, зливаєте просто в унітаз самостійно, тому що ви, як підприємець, не мислите стратегічно. Якщо вам знайома ця ситуація і ви хочете розібратись, чи ефективно працює у вас реклама, залишайте заявку в шапці профілю, я зв'яжусь з вами і абсолютно безкоштовно підсвічу всі моменти в вашій рекламі, де ви можете вже її оптимізувати.